Всіх вітаю, мої любі друзі, на своєму каналі. Ой, сьогодні спекотно, нас не було тиждень на дачі, бо малий захворів і досі поки хворіє, якась простуда, але він допомагає збирати груші. <laughs> Подивіться, яка зараз краса навколо цієї білобок, як класно розрослася вербена. Дуже. Зараз я швиденько почала поливати свої огірочки, але бачу, що на капусті, он, гляньте, скільки цієї гадості. Так, оп-оп-оп. Страшне. Потрібно зараз буде обробити, і вже в нас хтось в садовому товаристві <laughs> кинув так клич, що вже знайдена самшитова вогнівка. Ось, тому потрібно і обробити самшити. Знаєте, нас не було на дачі тиждень, і все так гарно підросло, наросло. Ну, бо коли кожен день ти знаходишся, то це не так <laughs> в очі кидається, а зараз взагалі виходиш, особливо капуста, я ж її скільки, тиждень чи два назад пересаджувала, як вона гарно пішла в ріст. Так, тут щось якісь взагалі жовті, сині, не знаю, звідки вони взялися. Знову шавлія розквітла, обрізаєш, а вона розквітає знову і знову. Класно. І ось ця циня дуже гарна, мені подобається. Колір. Отакий. Супер. Блін, чоловік там <laughs> на громкому зв'язку розмовляє з мамою. <laughs> Взагалі нічого не запишеш. Так, тут в мене вже поливається. Гірочки, які я саджала останні. Теж десь 2 тижні тому, напевно. От. А взагалі, знаєте, вже якось і настрою немає дачного. Не знаю, чи то тому що малий захворів якось так. Чи взагалі, де ділися перегляди? Стараєшся, знімаєш щось, монтуєш, витрачаєш час на все це, 100 переглядів, 200, напевно, і глядачі вже теж заморилися дивитися відео. Ну, то таке.
Нам знову на наступному тижні обіцяють спеку, тому <laughs> ще не буду знімати ту затіняючу сітку. Гляньте, гляньте, як вони вимахали під кінець сезону. Я не знаю, що з ними робити. Можливо, ви знаєте, чи залишати їх в цьому металевому кашпо, чи краще пересадити в землю. Ще думаю. Такс. Щось баклажани на цій діляночці взагалі не хочуть рости. Не знаю, в чому річ, але якось вони виросли маленькі і висять. Щось їм чи не вистачає. Так, бачу помідорки, огірки вже. Це у нас ще клаптик картоплі залишився <laughs> на їжу. Яблунька великі, дуже багато, але і осипається багато. Так, ці мої огірочки бідолашні. Ну, напевно, що потрібно вже їх тут прибирати, бо сенсу ніякого немає, нічого тут не росте, тому вже і час їх звідси прибрати. А помідорки начебто нічого так підросли. Не знаю, тут на томат, звісно, що не буде. <laughs> Але я думаю, може, знаєте, так перетерти та в такі формочки з-під льоду, щоб можна було додавати, там, якщо соус якийсь робиш, або піджарку. Так, це тут обривала, знову нові перчики виросли. Ростуть <laughs> раніше і дуже-дуже, до речі, багато зав'язів з'явилося. Взагалі, от все усипано. Якщо осінь буде тепла, то буде супер. <laughs> Так, потрібно зараз глянути, чи є мій кавунчик ще. Вже <laughs> знайшла один, потім другий, ось ще один. Клас. Ой, а тут немає? Ні, тут немає. Ну, три кавунчика виросло, вже приємно. А динь взагалі немає. Взагалі. Квітують і все. <laughs> Цікаво, чому так? У нас знову отпали ворота, щось варили, варили вони з батьком і не доварили. Так, тут щось підв'яли перець. Ну, тут більше така спека і впав. Потрібно підв'язати, гляньте, скільки перчиків тут нав'язалося. Так, ну, назбиралася роботи за тиждень. Тому в цьому відео будемо прискорено працювати.
По-перше, мені потрібно все пролити, пополивати всю розсаду, бо не перший місяць літа та другий, напевно, ти працюєш на город, а в серпні город вже працює на тебе. <laughs> Тому сьогодні потрібно викопати картоплю, зібрати весь врожай, все пролити, навести порядки трішки. Тому гарного вам перегляду! Як зараз гарно квітує в мене алісум, але, на жаль, в нього немає такого аромату, як от у білого. На жаль. <laughs> Нічого, теж гарно. Зараз так класно почали квітувати, навіть вже і відквітли багато петуній. Я їх підстригала. Подивіться. <laughs> Ось ці класні такі. А, тут в мене прям джунглі з кобеїв. <laughs> Тут взагалі краса. Я думала, вже ці кущики, чесно кажучи, пропали, але ні. Потрібно теж пообирати квітконоси вже. Ох, тут класні. Гарний цей сорт. І в тому році він допізна в мене квітував і гарно ріс, і в цьому році теж. Он ще один кущик. Теж гарний. Ну, а ми почали копати наші скарби. Тут картопля росте під горіхом. Ну і ви самі бачите, який тут розмір. О. <laughs> Одну зварив і наївся. Ну, нічого. Так, ну що, викопала ми тут картоплю. Вона у нас росла в затінку під горіхом, тому вчіться на наших помилках. <laughs> Ось такий у нас крутезний, багатий врожай вийшов.
З 15 кустов.
Ну, нічого, передамо гостинець нашим нутріям. <laughs> Хай їдять вітаміни. Тому ось така картопля в затінку. Зараз будемо пробувати копати на цій ділянці, де сонечко більше. Ну, сподіваємося, буде краще.
Ну, взагалі ми саджали так і, знаєте, приїхати на дачу та щось поїсти, запекти, не з ціллю, щоб на зиму врожай зібрати. Тому що буде, те буде. Так, ну що, викопала ми вже картоплю. У нас тут було 4 рядочки. Ну, що вам сказати, в тому році картопля була шикарна, а в цьому така собі. Щось піде нутріям, щось ми заберемо в місто. Ось, ну, сподівались на краще, що є, то є. Ну нічого, <laughs> вона своя. Можливо, це через те, що тут ділянка була ще не опанована, така, знаєте, дика, нічого тут не росло. От, тому і така картопля.
От, ну, все одно приємно, коли є своє. Так, ну що, я вже все пролила добре. Не знаю, щось мене бентежить ось ці баклажани, що тут ростуть, бо вони почали, особливо один там кущик, прям невеличкий плод цей, і він в'яне. Щось вони почали в'янути. Взагалі на цій ділянці вони не хочуть рости. Ось тут. Вони вже такого розміру, я не знаю скільки тижнів, і толку взагалі ніякого. Стоять на місці, я бачу, що один кущ взагалі там от почав в'янути.